Із святом Воздвиження чесного животворящого Хреста. Це дійсно велике свято. І кожен із вас, хто прийшов до церкви, слава Богу, але ті, хто, наприклад, чи слухають нас, чи чують, я все-таки вам раджу сьогодні прийти до церкви. Після служби, навіть якщо вже не були, прийдіть до церкви, до Хреста. Прийдіть і доторкніться до Хреста Животворящого. Це той день, особливий день, коли треба прийти до церкви і доторкнутися до Хреста. Бачите, як хрест, який виставляється на Воздвиження, це має бути хрест дерев'яний, і на ньому не має бути розп'яття. Це має бути просто дерев'яний хрест. Він може бути різьблений, ще якийсь, але він має бути дерев'яний і без розп'яття. Щоб іменно зберегти ту символіку, бо через дерево у світ прийшов гріх. Дерево, яке було заборонене. Диявол спокушав Єву, Єва, Адама і згрішили переступом. І через оте дерево прийшов у світ гріх. І тому на дереві сталося відкуплення. Тому до Хреста, дерев'яного хреста і прибили. І тому, коли ми говоримо про воздвиження чесного животворящого Хреста, ми дотикаємося до історії Ісуса на Голгофті, до історії Адама і Єви, маючи в собі і гріховність, і маючи в собі покликання до святости. Тому сьогоднішній день, коли ми приходимо, тому ми, навіть це неділя, ми б'ємо поклони перед Христом, ідемо, цілуємо хрест. І тому кожен із вас, хто сьогодні був у церкві, молодці, прийшов до Хреста, поцілував хрест. І ті, хто не змогли, маєте час до вечора, до вечірньої прийти до Хреста, щоб віддати йому поклін. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святоє Воскресення Твоє славимо. Наскільки Господь Бог поєднав хрест і Воскресіння, страждання на хресті і отримання нового тіла Воскресіння. І наскільки ми часто нарікаємо, коли погано, але не радіємо, коли добре. Сьогодні Воздвиження чесного животворящого Хреста. Хреста, на якому був розп'ятий Христос. Почитання, віддання належного поклону і пошани тому ключеве, який відкрив нам двері до Царства Божого, Хрест Христовий. Тою драбиною, якою ми можемо прийти до Царства Божого, Хрест Христовий. То лікування, яке може дати ціну наших терпінь, то є Хрест Христовий. Хрест, на якому був прибитий Ісус. Той, хто прийшов у цей світ спасти людину, той, якого чекали від вигнання з раю Адама і Єви, чекали всі покоління. Чекали 45 поколінь пройшло. Чекали приходу Ісуса. Він прийшов. І люди як люди. Почав оздоровлювати Осанна. Почав хліб примножувати Осанна. Прийшов в Єрусалим, Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Хочем такого царя. Пилат тому і написав той надпис, якби в насмішку. Коли люди, цілий Єрусалим кричав: Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Люди самі від себе були в шоці, але ті, що були при владі, були в такому ужасі, знаєте. Вони думають, що це робить? Царя проголошують, ми нічого, що нам робити? І всі люди за ним. Тому і надпис був Ісус Назарянин, цар юдейський. Якби в насмішку, ось вам цар ваш, розіп'яли, немає його. Але навколо всіх цих подій що? Люди. Люди. Пилат виходить і каже, що я маю з ним робити, я не знаходжу в ньому вини. Розпни його, розпни його! Кричали із народу кандидати медичних наук, професори. Так? Так чи ні? Ні, вони мовчали. Ну, може, їх тоді ще не було, тих професорів, так? Кричали ті, хто при кожній нагоді відкривають свої уста і не думають, що кажуть. Я так хочу, я так розумію. А особливо сьогодні, коли ми кажемо демократія, і часто її путаємо із вседозволеністю, з легковажністю, через яку і розп'яли Ісуса Христа.
Ви думаєте, сьогодні не було би кому кричати «Розпни його! Розпни його!» Було би. Слава Богу, що їх нема в церкві, тих, що би кричали. Правда? Ми ж би так не кричали. І слава Богу, ті, що мене дивляться, також би не кричали «Розпни його». Так? Але чи ви можете своїм життям доказати вірність Христову? Сьогодні, оцю неділю, ми святкуємо Воздвиження чесного животворящого Хреста. Одноденний строгий піст, коли ми мали би прийти до церкви, де би ви не були. Ну, за винятком тих, що не можуть ходити, тих, що не мають такої можливості, маєте інтернет. Але сьогодні цей день, щоб засвідчити Богові: Господи, я твій! Я хочу стояти на Голгофті коло Матері Божої, коло Івана, твого улюбленого учня, Івана Богослова. Я хочу бути там. Я не хочу бути в юрбі і кричати «Розпни його!» І з піною на устах, відчуттям торжества, відчуттям своєї сили я можу розп'яти Ісуса. Так вони собі думали. Часом, користуючись своєю, так би мовити, всемогутністю, ті, що вміють, як кажуть в народі, що спорішать, користуючись своєю владою, роблять то саме з людьми. Ну, але то не Ісус. Але Христос що сказав? То, що ви зробите одному з найменших моїх братів, то ви зробите мені. Це до вас я кажу, до тих, що незаконно звільняєте людей з роботи, що знущаєтеся над своїми підлеглими, не враховуючи їхні думки. Це до вас я кажу, коли ви зневажливо ставитеся увага до своїх дітей, як Пилат до Ісуса. Ти що, не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і розп'яти тебе? Так батьки часом себе відчувають перед діточками, як Пилат перед Ісусом.
Батьки, не забувайте, що ваше життя продовжується у ваших дітях. Як? Бо тому що там є ДНК і мами, і тата, діда, і баби. Шануйте своє майбутнє. Це до всіх тих, які у часі війни, користуючись своїм статусом, часом, як ми кажемо в народі, трошки перегинають палку, так? Сьогодні, в день Воздвиження чесного животворящого Хреста, є час задуматися, де я стою? На Голгофті, співчуваючи Христове і віддаючи підтримку Пречистій Діві Марії, всім там, що стояли перед Христом, не побоялися нічого. Чи я стою в юрбі заплачених фарисеями, заплачених отих книжниками, заплачених від первосвященника, і кричуть: розпни його, розпни його. Ніхто би там не кричав, якби їм не дали команду. Чому люди мали би кричати? Вони бачили, як він їх оздоровлював, воскрешав, сліпим давав зір, глухим давав мову, слух, хліб примножував. Вообще супер. Чому би вони мали кричати розпни? Але коли він прийшов в храм і почав перевертати столи міняйлів, коли почав, і вони почули, що їхній бізнес під загрозою, що треба робити? Його треба рятувати. Любим способом. Вбити, вбити так вбити, нема питань. Чуєте, ви, любителів схематозів, ви, що не можете по-людськи жити у світі, ви, які робите прості, елементарні, маленькі махінації з фінансами, незначні такі, але треба щось придумати, треба щось якось, щоб не платити податок, бо я з торбами піду, як я заплачу весь податок. Треба трохи обдурити, треба взяти на роботу якихось робітників, двох записати, а двох най собі так роблять, щоб ніхто не бачив. Та це ви. Ви з тої юрби, що кричите розпни. Ми би так ніколи не сказали. Так, не сказали би, зато зробили би і робите. Ви що? Ви думаєте всякі схеми. Ви що не можете жити нормально, вам обов'язково треба придумати якусь схему.
Це про вас сьогодні. Це вам сьогодні треба йти до Христа і поклонитися, і поцілувати хрест, на якому був розп'ятий Христос. І сказати: Господи, був час, я стояв у юрбі перед Пилатом і кричав: розпни. Сьогодні не хочу. Сьогодні хочу стати на Голгофті і сказати: Христу Твоєму поклоняюся, Владико, і святе Воскресення Твоє славлю. Маєте час навернутися, маєте шанс поправитися. І не думайте, що Бог вам не простить, Бог є милосердний. Він до розбійника сказав: сьогодні будеш зо мною в раю. Ну ви ж не розбійники. Вам ще мало що бракує до них, але ви ще не розбійники. Але Господь і тому простив. Коли простив? Коли той покаявся. Тому прийдіть сьогодні всі до Христа і поклоніться Христу Животворящому. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресення Твоє славимо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!